У мене звідки з'явились гроші?
Доброго дня. Це спочатку про емоції.
Що взагалі включає от юридична підтримка?
Якщо є ризик, да, ми пишемо про ризики.
Якщо я взагалі не розумію,
Вони навіть про це не знали.
ну тому що знаю я The Capital. Ви звернулись до вас. Друзі, всім привіт! Ви на каналі «Нерухомість без цензури». Мене звати Анна Закуцька. Я сьогодні у вас в незвичному такому форматі, в студії, не на будівельному майданчику, тому що ми запускаємо нову рубрику з нашим партнером компанії The Capital Олександр Адвокат. Добрий день.
Доброго дня.
Ніби ми з вами не бачились до того, як вимкнулись камери.
Да.
У вас, я впевнена, дуже є багато питань стосовно саме юридичних моментів. І так як ми знімаємо огляди, ми вам допомагаємо з вибором квартири, будинків. Впевнена, що у вас є безліч питань. І от сьогодні у нас буде перший випуск, такий ознайомчий із основних питань. Будь ласка, пишіть в коментарях ваші питання. Ми обов'язково потім будемо робити додаткові випуски. Ставте вподобайки, ну і, звісно, підписуйтесь на канал. Олександр, перше питання – це саме основне, що взагалі включає от юридична підтримка від вас, від компанії The Capital, коли от людина хоче купити квартиру, вона вже з нею визначилась, що далі відбувається?
Мгм. Ну, давайте, по-перше, я вам розкажу, що після того, як людина приймає рішення про купівлю своєї першої квартири, це спочатку про емоції, да, а потім вже постає питання, як це документально відразу оформити. Після того, як майбутній покупець, да, до нас звертається, який вже визначився з купівлею квартири, юридична підтримка заключається в тому, що ми перевіряємо такий об'єкт нерухомості. Тобто, що в себе це включає? Ми бачимо історію такого об'єкта. Тобто ми дивимося, коли він був придбаний вперше, в кого, чи є на сьогоднішній день якісь можливі судові спори з приводу такого об'єкта.
Клієнт прийшов в компанію The Capital, обрав квартиру, і потім надсилаються вам всі документи.
Да. Все вірно, да. Документи надсилаються з приводу об'єкту нерухомості. Ну, давайте ми так говоримо. Наприклад, клієнт, який хоче продати квартиру, він є власником, в нього є документи, так. І він надає нашим експертам компанії The Capital документи на це майно. Ці документи передаються мені як адвокату компанії, і я їх вже перевіряю на відповідність до чинного законодавства, перевіряю, чи є якісь обтяження на дану квартиру, ну, наприклад, там не знаходиться вона в арешті, да, там іпотека, податкова застава, чи відсутні, чи наявні, не дай Боже, якісь судові спори з приводу цієї квартири. І якщо цих перепон немає, отже, ризики мінімальні, да, ми даємо своє, юридична підтримка дає своє юридичне заключення, що квартиру можна готувати до угоди.
Угу.
Окрім цього, ми перевіряємо і самого власника, да, чи не знаходиться він там в реєстрі боржників, оскільки це також може бути перепоною для заключення договору. Ну, бували такі, знаєте, різні моменти, коли особливо люди, які володіють транспортом, наприклад, порушили правила ПДД, і їм прийшов штраф. Вони навіть про це не знали. Ми перевіряємо квартиру, все добре, все чисто, все класно, але є маленький штраф. І людина, вона в реєстрі боржників, і, на жаль, ми не можемо там провести угоди завтра, і витрачається час на бюрократичні ці моменти, щоб погасити цей штраф, да, і щоб особу виключили з реєстру боржників для того, щоб не було перепон для заключення договору.
Добре, а якщо продати, якщо купити квартиру, то тоді що?
Дивіться, якщо людина хоче придбати квартиру, да, то експерти, це вже експерти працюють, да, вони надають клієнту варіанти. Якщо там щось сподобалось, наприклад, да, ми знову ж таки перевіряємо цей об'єкт по тим самим критеріям, да, чи є якась ризикова складова або її не.
От назвіть, які це критерії? От, ну, я розумію, що там дуже багато, але такі основні.
Ну, дивіться, наприклад, бували такі кейси, коли під час угоди, да, клієнтам сподобалась квартира, але йшов спір судовий. Тобто не було ще рішення, да, але йшли претензії з боку третіх осіб на цю квартиру. Тобто вона мала право продаватися, але ми вже як на досвіді, да, ми кажемо, що це ризик, будь ласка, давайте зачекайте, щоб вже було остаточне судове рішення, а потім ви вже приймали рішення з приводу цього. Або бувають інші кейси, коли квартира знаходиться, наприклад, під арештом або в іпотеці у банку. І тоді це, знову ж таки, великі якби ризики, які можуть виникнути у майбутнього покупця.
А ви перевіряєте саму квартиру чи житловий комплекс так само?
Дивіться, якщо ми говоримо за новостворений, да, ну, новий ЖК, який будується, то, звичайно, ми перевіряємо і забудовники в тому числі. Тобто дозвіл на будівництво, як була відведена земельна ділянка, да, тобто це повністю йде перевірка, можна сказати, юридичний аудит, да, будівельної компанії. Бачимо, хто генпідрядник, що буде будуватися, чи є дозвільні документи загалом вести таке будівництво.
Угу. Ну добре, от, наприклад, вам відомий ЖК Медовий? Я не знаю, чомусь от я Медовий. От відомий вам він? В принципі, там два будинки збудовано, люди живуть, ті там не будуються. Ну, коротше, не суть. От, наприклад, людина звернулась в The Capital. Їй сподобалась квартира, яка в цьому ЖК Медовий. Ви надаєте потім оцей аудит по житловому комплексу, там якось пишете у відсотках ризики, чи як це відбувається?
Ні, дивіться, якщо просто ми кожного дня перевіряємо дуже багато об'єктів, якщо ми бачимо якийсь ризик, то ми про нього пишемо. Тобто, якщо квартира чиста, да, юрист просто надає рекомендації, там, об'єкт нерухомості чистий, да, він готовий до там, купівлі або продажу. Якщо є ризик, да, ми пишемо про ризики, і це вже відповідальність безпосередньо клієнта. Клієнт повинен знати про ці ризики, які можуть виникнути. І все. Частіше після того, як клієнт отримує такий аналіз, да, через експерта, тут вже потрібна допомога, щоб детально розказати клієнту, що це за ризики і що можуть виникнути у майбутньому, якщо він купить такий об'єкт.
Ясно, ви сказали договір куплі-продажу. Ну, точніше, ви не казали слово договір, це вже я кажу. Так от, розкажіть, договір куплі-продажу. Якщо я взагалі от Не розумію. Мені там, у мене звідки з'явились гроші піти і купити квартиру. Значить, або йду напряму до відділу продажу забудовника, або я звертаюсь в The Capital, тому що побачила, ну тому що знаю я The Capital. Ось звернулася до вас. Розкажіть, що таке договір купівлі-продажу?
Дивіться, договір купівлі-продажу – це найпопулярніший вид, один із видів правочинів, отримання майна і реєстрації права власності на нього. Є багато документів, на підставі яких можна оформити право власності. Це може бути рішення суду, договір дарування, на підставі свідоцтва про право на спадщину, але найпопулярнішим видом правочину, да, це є саме купівля-продажу. Отже, коли там клієнт звертається з приводу, що якщо він хоче продати квартиру, договори купівлі-продажу, вони є стандартними. Тобто там в них немає нічого складного, це предмет, ціна і строк, тобто що продається, да, описується технічна характеристика квартири, наприклад, на якому поверсі знаходиться, квадратура, житлова загальна, кількість кімнат, да, на підставі чого ця квартира належить продавцю, ціна, яка прописується, порядок розрахунків і взаємні права, обов'язки стосовно того, що покупець повинен сплатити, да, продавець передати квартиру після отримання 100% оплати. Під час того, як, скажімо так, сторони домовляються про істотні умови, да, ще перед підписанням і вже після того, як ми надали свій аудит, що даний об'єкт чистий і готовий до продажу, сторони там приходять до нотаріуса, заключають договір, і після цього, як сторони вже підписали цей договір купівлі-продажу, нотаріус вчиняє дії щодо реєстрації права власності на нерухоме майно на покупця вже. Ось, і буквально в цей же день, там протягом години-півтори, ви стаєте вже власником нової квартири на підставі договору купівлі-продажу.
Договір купівлі-продажу, так розумію, що це має бути квартира, це будинок вже введений в експлуатацію, правильно?
Так, дивіться, якщо ми говоримо про там діючий житловий фонд, да, де вторинне житло, це договір купівлі-продажу, да, безпосередньо.
Там немає інших варіантів.
Немає. Якщо ми говоримо про об'єкти, які будуються, ось це вже трішки інше, це вже майнові права. Да. Це купівля майнових прав, і ми знаємо це як переуступка.
Мрієш про власний бізнес, але не знаєш, яку нішу вибрати і що точно зараз принесе тобі результат? Ми допоможемо. Компанія The Capital підбирає нерухомість для різного типу бізнесів: кав'ярні, магазини, готелі. Звертайся до нас, і ми допоможемо тобі не тільки з ідеєю для бізнесу, а також підберемо вдалу нерухомість, адже локація – це 50% успіху.
Відсоток, хто там, які там є відсотки, окрім того, що вартість квартири, наприклад, 80 тисяч доларів коштує квартира. Що там ще, хто за що сплачує? Якісь відсотки, продавець, покупець. Там же ж хтось не хоче приймати цю квартиру у право власності. Щось там такі цілі мутки я там в цих чатах читаю постійно. В цих, ну ви зрозуміли, в чатах будинків.
Да.
Розкажіть.
Дивіться, нічого складного в цьому немає, ніяких муток немає.
Є податки, які сплачуються, так?
Ага.
Є держмито, яке сплачується, пенсійний. Ну, я думаю, що ми з вами в майбутньому зробимо окрему, да, тему з приводу цього і більш детально поговоримо, оскільки це таке перший випуск ознайомчий. А податки – це така тема, котрій потрібно більш детально розбиратися і говорити.
Добре, зрозуміла.
Да.
Значить, наступне питання. От коли звернулись до нотаріуса, саме от вже коли з нотаріусом, які на вашій практиці виникали ситуації, що от саме коли ви вже нотаріус сидите, ви всі разом, і щось таке, що не дає зробити цю угоду?
В цій історії, коли є продавець і покупець, так, це дві заінтересовані сторони, щоб об'єкт був чистий, оскільки продавець хоче продати, да, об'єкт і отримати гроші, а покупець хоче віддати кошти і отримати житло і не мати ніяких проблем в майбутньому. Да. Тобто, які були ситуації на практиці, це те, що приходили, і ми бачили, що є судові рішення, тобто судова справа, верніше. Не було остаточного рішення, але ми клієнту говорили, що дивіться, є спір з приводу там цієї квартири. Якщо ви там її придбаєте зараз, да, і в майбутньому там буде негативне рішення, то будуть претензії саме до вас, як до нового власника. Бували такі історії також.
Так ви ж перед тим, як йти до нотаріуса, ви ж робите оцей аудит юридичний.
А ми говоримо про те, що які є ризики, якщо правочин супроводжується без юриста. Я ось про що. Да.
Ага, тобто, в принципі, якщо ви вже прийшли до нотаріуса і до цього ви перевірили все, тоді там вже нотаріуса не виникає.
Так. Не виникає таких питань, тим паче нотаріус, відповідно до інструкції, на підставі якої нотаріус діє, він також перевіряє об'єкт нерухомості у відповідних реєстрах, які ми також перевіряємо. Тобто клієнт, він має, можна сказати, таку подвійну перевірку ось перед тим, як вже ставив свій підпис під договором купівлі-продажу.
От можете сказати, можливо, на вашій практиці була прям якась конкретно така прям історія, що ви, можливо, чули, там, я ж впевнена, що у вас дуже багато клієнтів. От що розказували, сама пішла, купувала ту квартиру, у нотаріуса сіли і хана. Або там ще до нотаріуса навіть не дійшли.
Дивіться, були історії, коли ще й до нотаріуса не дійшли, були такі історії, коли придбали квартиру в СОК, а потім через місяць вилізли комунальні борги. Ось це дуже найпопулярніша тема завжди, і, на жаль, її в юридичному полі практично неможливо вирішити, оскільки коли новий власник вже оформив на себе договори, да, від постачальників послуг, то це його боргом рахується.
Ага.
Да, там можна, в принципі, якісь є юридичні інструменти, але не кожна людина хоче цим займатися. Тому ми завжди говоримо продавцям перед тим, як вони повинні прийти до нотаріуса, що вони повинні мати в себе на руках. Да? Ну, це документи, які підтверджують право власності на квартиру. Да? Це там договір купівлі-продажу від попереднього власника, або там, якщо він цю квартиру отримав у спадщину, да? Тобто свідоцтво права на спадщину. Ось це не повинні бути документи, які підтверджують про відсутність заборгованості по комунальним послугам. Це технічна документація, техпаспорт. Да? Це документи, які підтверджують, що в квартирі не зареєстровані особи, в тому числі неповнолітні.
Ось, коли такий пакет документів є, да, то в принципі покупцю нема за що переживати. Якщо ми вже провели там юридичний аудит на юридичні нюанси, то в принципі ок. Який ще документ продавець повинен мати? Ну, якщо там ця квартира, предмет продажу, був придбаний у шлюбі, то це погодження там дружини або чоловіка, да, на нотаріальна згода на правочин.
Значить, тему купівлі-продажу і таке ознайомлення, це ми зробили з вами, для вас, друзі. Ми зробили ось такий короткий випуск. Будь ласка, якщо у вас є питання по цій темі, обов'язково пишіть в коментарях, ми зробимо додатковий ще випуск і відповімо на ваші питання. Мені здається, що, в принципі, ну, з основними моментами ми з вами розібрались.
Да, для початку. Для початку.
Мені б хоча б стало зрозуміло. Хоч вам і здається, що я в цій темі маю бути як риба у воді, все знати. Ні, я там по перевіркам окей, а от саме з договорами я б 100% би зверталась до юриста. Чесно вам кажу, друзі.
Потрібно, потрібно.
Да. Вподобайка і підписка на канал, і до зустрічі.